Включив.
Добрий вечір.
Або, блядь?
Одною рукою тримав, говорив, ну все нормально.
Здорово.
Другу руку засунув, нечайно переключив.
І дорослий такий.
Все добре у вас?
У нас все чудово. А у вас як?
У нас теж все чудово.
А де ви знаходитеся?
В тебе.
Ви хочете приїхати в гості?
Нема.
Ми не знаємо, де ви знаходитеся.
Так я ж теж не знаю, де ви знаходитесь.
Ну ж я вас запитав, де ви знаходитеся.
Службу безпеки.
Я дома знаходжусь.
А я в бункері знаходжусь.
Зрозуміло.
Далі як будемо спілкуватися?
Я взагалі знімаю відео для свого YouTube каналу. Якщо вам цікаво прийняти участь, давайте їдемо далі.
Звісно, То як? Я буду головним героєм?
Все вірно, ви будете головним героєм.
То
Я так казав, що попаде.
чудово.
Я вам можу розказати про вас, про ваші стосунки з якоюсь людиною з вашого оточення.
Давайте. Мені розкажіть, оце суперово. От ви попали просто капець.
Мгм.
Давайте. Якщо ви скажете, типу, я підпишуся на ваш канал, типу, де ви там знаходитеся, типу, і так далі, і ще вам гроші скину.
Зрозуміло.
Давайте.
Давайте так. Я вам розкажу про ваші стосунки з якоюсь, ну, можна з хлопцем, але краще з жінкою, з якоюсь дівчиною. А потім ви мені скажете, чи співпало, чи не співпало.
Та я не гей.
Для цього мені треба дату народження вашу і дівчини чи жінки.
1000 гривень на карту.
Такий хуй.
Мою дату народження, так? Чи ми
Число, місяць, рік.
Це не за інший хуй.
21 05
Так.
А тебе налито? Що ти робиш?
Ромчик, ти маєш?
1990.
Це пафіни.
Це там мене чуть-чуть.
Дай сюди.
Так, 21.05.90.
Речі, чекай, сука.
Зараз.
Вертай назад. Постав, Рома, не роби цирків.
Я хочу випити з Дімою.
Ну я зніми твої наливу.
І давайте другу дату дівочу, жіночу.
Рома, ти нормально,
Кому я тут? Я що?
ну так, всі
04.
Угу.
тобі.
А ні, зараз скажу. Зараз, секунду.
Він не знає того дівчинки народження.
Зараз вам скажу.
Та йобаю, чи він, а він не знає, який порядку місяці. Це яке.
А в мене його немає.
Ви просто кажіть місяць, назви, не обов'язково числами, я там все зроблю.
А зараз скажу.
Травень.
То турецький, я не маю.
П'ятий місяць травень.
Ні, та який травень? Березень.
Число яке?
Четверте.
0403.
90, а, 91-й, да.
040391, і це у нас дівчина, правильно?
Так. Так, дівчина, то дівчина.
Так, єсть. Зараз, секундочку.
Блін. Слухайте, на жаль, я вам можу сказати тільки по трьом параметрам. Всього 7 параметрів.
Давайте.
Але 3 параметри, 4 параметри це ще треба рахувати, а я... Ну, це довго.
Добре, скажіть три параметри, типу, які у вас.
Дивіться, спілкуватись дуже комфортно. Дуже-дуже комфортно. На спілкуванні і зійшлись. Лідер у цих стосунках дівчина. Тому що вона така більш вперта і цілеспрямована. Якщо з нею хтось не згоден, вона все рівно буде доводити, доказувати свою точку зору, що вона права. Буде стояти на своєму. Далі. Як бізнес-партнери, ви, ваша пара, непогані. Можете разом щось зробити.
Те саме, так.
Якийсь проект, там, не знаю, ремонт в квартирі прибрати, піти в магазин щось купити, там, не знаю, будинок, машину, що завгодно. Отут класно все. А от бачення проблеми 50%, не риба, не м'ясо. Ну, скажу слабенько. От дивіться, бачення проблеми, я вам зараз покажу малюнок, і вам буде все зрозуміло. Дивіться.
Хуй намалюй.
Це коли бачення проблеми погано.
Вище.
А
Люди сперечаються ні за чого. Тобто одна людина доказує, що це 6, інша доказує, що це 9. Ну, у вас отак от, приблизно так. Отакі справи.
хуї було намальовано?
Я понял.
Гармонійні стосунки чи ні, я скажу, що не дуже.
Я не знаю.
Не дуже, але не критично. Отак от.
Я понял. О, ні, скажем чесно, ви, блядь, в точку попали. В натурі.
Угу, дякую. Ай. На жаль, не вийшло. На жаль, щось там зірвалося. Ну, нічого страшного. Я дав характеристику цьому чоловіку. Як ви бачите, все у нас співпадає, але іноді мені дуже важко казати, наскільки люди сумісні, тому що я бачу там, от, наприклад, два параметри у них добре, а третій параметр там 50%. І 50% бачення проблеми у них було. І зазвичай, коли от 50% бачення проблеми, я кажу, що у вас слабенько. Аби нормально було, там би було десь відсотків 60-70. Тоді я б сказав, класна пара, все класно. А так, вони, коли 50%, вони іноді сваряться. Шановні друзі, я не буду довго затримувати вас по часу, тому, якщо вам щось сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо у вас є питання стосовно, наскільки ви з кимось сумісні, пишіть мені в мій Instagram, ось тут він. Ну, начебто все. Не робіть поспішних висновків, думайте, перевіряйте. Всього вам найкращого.